Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це сорта гіганти, які ми вирощуємо на нашій ділянці. Скажімо так, це ті сорта, які мають найкрупнішу ягоду з усієї колекції, яка в нас нараховує далеко більше, ніж п'ятсот сортів різних і гібридних форм. Але ці сорти, що ми сьогодні продемонструємо, це практично, ну, одні з найкрупніших на той момент, що зараз є в наявності, і те, що в цьому році плодоносить. Тому що погодні умови все-таки свої корективи внесли, десь щось підмерзло, десь щось гірше відійшло з запізненням, підгорошило, тобто, ну, такі моменти. Але оці сорта, які ми продемонструємо, вони щорічно показують найкрупнішу ягоду, тобто ця ягода максимально велика щорічно. Тобто, як би там не було, інші сорта помітно поступаються або дещо поступаються цим, які ми сьогодні продемонструємо. Загалом хочу сказати, що чим більша ягода, тим пізніший термін достигання. Зазвичай е, велика ягода завжди потребує більшого періоду, більшого, довшого сахаронакопичення і, само собою, вони будуть або мінімум ранні, або ранньо-середні, або середні, середньо-пізні навіть отак. Ну, ми почнемо демонстрацію цих сортів. З двох у нас от підряд ростуть два кущика. Перший – це вже всім давно відома Алвіка. Щорічно вона у нас добре навантажена. Ну і в цьому сезоні тут висить, я рахував, близько п'ятдесяти грон на кущу. Грони всі десь від грамів сімсот десь до кіло з великим гаком. Є там, мабуть, і десь під два кілограми одна гронка приблизно. Але відмінність цього сорту від всіх інших – це те, що вона має, ну, от за багато років випробування найкрупнішу ягоду взагалі на нашій ділянці. Максимальна ягода, яку нам вдалося на ній отримати, була майже тридцять дев'ять грамів, то це просто гігантська, ну, як величезна слива. В цьому році дещо вона підгорошила, ви бачите, і за цього дещо і неповноцінно запилилася, і не вся повністю велика ягода, але потенціал у сорта дуже великий, дуже класна по нагрузці, по смаку, а по розміру тут взагалі мови нема. Це, ну, я рахую, це найкрупніша взагалі на нашій ділянці форма за багато років випробування. В цьому році дещо трошки скромніше. Ну, от я зрізав декілька ягід, щоб продемонструвати його на вагах. Зараз завантажимо ваги. От така величезна ягода. Зараз я її положу на долоню. Ну, тут п'ять ягід на всю долоню. Тобто це просто як гарна слива. Ну, тепер по вагах. Майже двадцять два грама, майже двадцять п'ять грамів, двадцять два практично, двадцять чотири практично. Це двадцять один з хвостиком. Це так зрізав, де крупніші, але вона ще трошки не доходить. Я думаю, вона буквально днів через п'ять-сім вже буде повністю зріла і буде тоді ще дещо додати розмір. Але просто є час, щоб зняти це відео, ми зараз його вам це й демонструємо. Тобто потенціал у форми величезний, нагрузку тягне суперову. Єдиний мінус цієї форми, от при транспортуванні дещо осипається ягода. Це, на мій погляд, єдиний мінус. А так взагалі безпроблемна, тріску на ній ніколи у нас не було. Де там може яка одна случайно, і то, де може або хтось клюнув, або ще щось, і воно пішло. Далі йдемо, у нас от плодоношення, це корневласний саджанець, скажімо так, перший великий врожай, трьохрічний кущик, це молода підсадка у нас була, і от він вже заплодоносив повноцінно. Це гібридна форма також селекції Калугіна, як і Алвіка, під назвою «Взльот». Також він з підгорошенням, бачите, є дрібніші ягоди, але є і ягоди дуже величезні, просто гігантські. Навантаження тут теж солідне для трьохрічного куща. Зараз порахую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. шістнадцять грон тут на цьому кущику. Тобто це теж доволі потужно. Тут два рукава, у нас одноплоскосна шпалера на, тут, на цій діляночці під, цьому, під цей кущ. Ну, дивіться, які грони. Грони величезні. Форма ще на сьогоднішній день не повністю готова, він ще доливається, але розмір ягоди просто вражаючий. Просто вражаючий. У нас він і на прививці є, а це корневласний. На прививки в минулих роках ягода була максимальна тридцять п'ять грамів, те, що ми зважували. Ну, в цьому році дещо скромніше, теж все із-за запилення. Вона не, не повноцінна. Ну, зараз теж от ми, вони лежали біля ваг. Зараз я поставлю їх на ваги. От така ягода. Просто дивіться. Величезна така бочечка. Так. двадцять чотири грама. Тоже майже двадцять чотири. Тут майже двадцять сім грамів. Важка така, тверда, хрустка, суперова взагалі. На розріз зараз я її розріжу. Дивіться. Вона ще, вона доливається, вона ще не повністю готова. Тобто вже формується хрусткий шар. Оце біла під шкіркою м'якоть. Але вона ще їй висіти десь приблизно днів сім-десять, це сто відсотків по алвіки. Зараз розріжу. Алвіка ця більш така сочніша, не така щільна м'якоть, але теж м'ясиста, хороша. Такого явного хрусту в неї нема. Це алвіка. Поряд, от, це перше плодоношення. У нас тут два сорта. Значить, Ігор, продемонструй спочатку оцю ягідку. Це в нас Ленд Крузер, це взагалі кишмиш. Кишмиш гігант. Ну він зараз ще абсолютно зелений, буде готовий десь під кінець вересня. Але ягодку він ще буде дути й дути. У нас в минулих роках на ньому ягодки були під двадцять грамів гігантська кишмишова ягода. Це один з найкрупніших взагалі кишмишів, яка є. І оця ягода, от, наприклад, Ленд Крузер, а поряд з нею нижче це сонячний зайчик. Так от ця ягода Ленд Крузера буде розміром, як оцей сонячний зайчик, як роздується. Це просто, ну, з минулих років. А цей сонячний зайчик я зараз також зріжу, положу на ваги. Ось, ну, це вибирай, де, де крупніша ягода, дивіться, яка вона розміром. Дуже крупна. Це перший врожай, поза минулого року прививка. Та от тут я ще з, з дві ягодки зріжу, отак. Солідна штука з легким мускатом смаку. Це от, от така вона на долоні, просто гігантська, дуже така важка. Ну, тут без чуть-чуть не двадцять грамів, але вона ще трошки не готова. Ну, це трошки менших дві, тут тридцять один. Але це, кажу, це перші сигналки, і для сигналки, ну, ну, пристойний результат. Це сонячний зайчик. Зараз ми перейдемо на іншу площину. Там у нас теж ще один сорт гігант, вірніше гібридна форма, це селекція Калугіна під назвою Гриф або Автограф Калугіна. Зараз ми підійшли до куща, де запривита гібридна форма Гриф або Автограф Калугіна. В минулому році був перший сигнальний невеличкий врожай, в цьому році вже практично кожен пагін з навантаженням, залишили по одній гроні. Потужні і грони, менше кілограма тут нема, мабуть, жодної з них. Але ягода дуже хорошо запилився. Ще дещо не готовий по смаку, ще з кислинкою легенькою. Ну, я думаю, через тиждень він буде повністю готовий. Рихла хороша грона, без збитості, величезні грона. Суперовий, на мій погляд, для крупноплодів взагалі не характерно дуже таке багатство смаку. Але отут суперовий смак, хрустить. Ну, це по минулому році я пам'ятаю, ну зараз він ще дещо з кислинкою, ще не може. Ну от по ягоді, дивіться, я зрізав от окремі ягоди. Також на руці. Вони довжелезні, практично ось на довжину мизинця. От такі розміром. Зараз зважимо їх. Це вісімнадцять грамів.
Це дев'ятнадцять з хвостиком. Ця двадцять з хвостиком. Ну, ця трошки менша, але вона довгенька. Ця шістнадцять. Оце така ягода. Зараз розріжу заодно продемонструвати. Ця, мабуть, вже стигла. Щільна дуже м'якоть. Вона практично така, навіть придавлюєш, відчувається така плотність. І соковита дуже, і дуже смачна. Хороші якісь сортові нотки, дуже чудовий смак. Товарний вид, на мій погляд, це просто тут вище всяких похвал. Оптовики, як приїжджають, дивляться, то а оце коли буде готово, кажу, ще підождіть трошки, зачекайте, ще не готово. Кожен хоче забрати його в першу чергу. Дуже цікава, дуже красива і, і врожайна буде форма. Уже посаджена також у нас власні корені, і на двохрічному кущику вже перші дві гронки висить, ну там ще трошки скромніший врожай. Має дуже хороший потенціал росту, дуже така мощна росла, тобто, якщо хто буде вирощувати, обов'язково давайте йому дещо більшу площу питання, тому що форма досить таки сильно росла. Це автограф Калугіна або Гриф. Зараз ми підійшли також до однієї з найбільш крупноплодних гібридних форм селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Торнадо. У нас вона вирощується тут на арці, на тій площині, на, на протилежній теж внизу, на звичайній вертикалці є. А це горизонталь, витягуємо поступово її на арку. В цьому році також вона дещо підгорошила. Оце, бачите, все горошаща ягода, але вона, ця ягода досить крупна, десь така в районі дванадцяти грам горох. Це досить потужно. А от повноцінні ягоди, ось одна із грон, яка запилилася повноцінно. В минулих роках практично всі ягоди у нас були такого розміру. Зараз я їх зріжу, продемонструємо на вагах. Покажу на тій стороні, там ще, там теж там, там краще запилилися. І більша ягідка. А взагалі це гігант з досить щільною, хрумкою м'якоттю. Дуже крупна ягода. Ці ягоди дуже великі. Зараз я найбільші з них зріжу, продемонструвати потенціал. От, дивіться, вона на долоні. Просто такі величезні ягоди. Зараз покладемо їх на ваги. Так. двадцять чотири з лишнім, почти двадцять п'ять, двадцять три грама. Оце, мабуть, найбільше буде ось. Ну да, це двадцять вісім, майже двадцять дев'ять грамів. По розрізу зараз продемонструю. Дуже щільна в неї м'якоть. Дивіться, яка вона. Ну, може, на сонці. Дайте сонце піймати.
Дуже щільна, хрустка, соковита, з прекрасними смаковими якостями, відмінний цукор. Це торнадо. Вирощуємо вже її багато років. В цій формі у нас, ну, реально десь вже, мабуть, більше семи чи восьми років вона у нас плодоносить. Спочатку була на прищепі, а зараз це корневласний кущ, виводимо його ще й на арку. Дуже потужна, дуже великоплідна, товарна і смачна. Рекомендую. Зараз ми біля куща гібридної форми Услада, також селекції Калугіна. Калугін у нас, як то кажуть, рулить. І завжди його форми одні з найвеликоплідніших взагалі на нашій ділянці. Значить, Услада ранньо-середнього терміну достигання на сьогоднішній день ще не зовсім готова. Уже цукор з'являється, але я думаю, вона десь днів через десять, тільки п'ятнадцять буде повністю по цьому сезону готова. Хоча зазвичай в минулих роках вона була готова на останні числа серпня, перші числа вересня. Ну, в цьому сезоні все затримується. Це молоденький у нас кущ, це четвертий рік, і він такий досить тут посаджено, посадки досить щільні, десь через метр, метр двадцять. Це всі молоді кущики підсаджувалися, але дає хороші результати. Спочатку у нас вона була на прищепі, зараз вона у нас вже корневласна і плодоносить. І це ми маємо такий врожай. Це Услада. Значить, ягода гігантська, от я її найбільше зрізав, щоб продемонструвати. Дивіться, яка вона розміром. Вона як достигне, буде з таким хорошим жовтуватим відтінком. Зараз вона ще зеленувата, але вона інтенсивно набирає і розмір, і окрас, і цукор, само собою. А по вазі зараз покладемо її на ваги. Так, майже двадцять один грам, двадцять три грами, і тут двадцять один з лишнім. По розрізу зараз продемонструю також. Вона плотна, щільна. Ну, така десь приблизно по консистенції, як Алвіка теж. І м'ясиста, щільна, і з дуже хорошою сочністю. В смаку гармонія, хороший цукор і дуже високі товарні якості з величезною красивою ягодою. Це Услада. Поряд з нею плодоношення гібридної форми також Калугіна Віктора Михайловича під назвою Імператриця. Ну, ця форма в цьому році нас сильно підгорошила, але теж горох досить крупний. Загалом от ягода, вона дещо пізнішого терміну достигання, вона тільки-тільки почала забарвлюватися, ми не будемо її ні зрізати, ні демонструвати. Вона дуже щільна по консистенції, дуже велика ягода. В минулих роках була окремі ягоди за тридцять три грама. В цьому році, звичайно, дещо скромніше із-за того, що підгорошила, але дивіться, який потенціал грон. Тут оце ось дві грони, ну оця, мабуть, під півтора кілограма, а оця навіть, не знаю, мабуть, далеко за три буде.
Вона тільки фарбується, тільки наливається. Це імператриця. Потужна штука. По кольору буде така темно-червоно-фіолетова, по-різному, як і бордова буває, в залежності, які ночі, чим холодніша ніч, тим темніша буде по забарвленню. А зараз оце вона в стадії тільки набору окраски, так що ще йому дещо трошки треба зачекати. А так, срок достигання в неї приблизно ранньо-середній, середній. В минулих роках була готова десь на п'яте, десяте, інколи п'ятнадцяте вересня в наших умовах. Це імператриця. Також у нас, ми стоїмо біля куща, теж досить така крупна, я не можу сказати, що супергігант, але досить крупна ягода. Це гібридна форма також селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Тор. Це друге плодоношення. В минулому році були декілька сигналок, а зараз вже повноцінно на кожному пагоні величезна така циліндрична велика ягода. При повній стиглості буде повністю жовта, а тут, тут вона поступово починає набирати своє забарвлення. На даний момент ще трішки не готова, теж десь тижник, можливо, днів десять. Не буду її зрізати, має, має вона плотну хрустку м'якоть, е, гармонійний смак і дуже хороша товарність. Як бачите, гронки практично всі рівні, вирівняні, такі без е, зайвої такої збитості, то всі ягоди подвижні, абсолютно цікава форма. І поряд з нею, зараз хай вже Ігор пройде по кущу, продемонструє, грони десь так від кілограма і вище. Минулий рік там була одна грона майже два кілограма, два кілограма на сигналках. Ну і тут потужний такий гребінь у неї, велика гребніножка, товста і досить таки потужна. І поряд е, у нас це молоденький кущик, тут підсадка корневласний також. Це сорт для зимового зберігання, який ми використовуємо. Це Альбано. Це форма селекції Бурдака Олександра Васильовича, дуже крупноплодна, окремі ягоди за двадцять два, за двадцять три грама. Ну, їй ще далеко до достигання, десь на п'ятнадцяте серпня зазвичай вона у нас буде достигати. Зараз вона тільки-тільки наливається, набирає розміри. Просто є зараз час, демонструємо, бо, як завжди, тоді, коли вона достигає, немає часу все, все показати і виходить досить прикро. А зараз хоча б у такому стані ми вам її продемонструємо. Це Альбано. Прекрасно зберігається в зимовому зберіганні десь до кінця лютого, початку березня. Ну, на восьме березня долежувала завжди. Це Альбано. Зараз ми підійшли до куща, на якому запривита гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Буба. Вона пізнього сроку достигання, десь на кінець вересня в наших умовах, але на даний момент вона вже починає набирати свої розмірні характеристики. Теж в цьому сезоні з запиленням їй не сто відсотків пощастило, є горох, але горох досить теж не дрібний.
Потужний, і він не сильно псує, ну, вид грони. Ягоди величезні. В минулих роках те, що плодоносила, ми зважили, ягода була десь до тридцяти п'яти грамів окремі ягоди. Ну, в цьому році, я думаю, таких гігантів не буде із-за запилення, але все-таки все рівно ягодка не дрібна. Ну, я зрізав декілька ягод продемонструвати. Вона ще абсолютно зелена, ще вона буде додавати і розмір, і окрас. По кольору вона буде така жовто-біла. Оце зелень зійде з неї, і буде вона досить таки цікавого кольору. Це Буба селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ну, теж ягода дуже крупноплодна і дуже товарна. Смак в цієї форми дещо простенький, але з теж нормальним цукром. Взагалі цікава. Ну, якщо порівнювати з іншими сортами, то тут дещо простіше. Але її відмінність від інших, тут дуже хороший вид. По, по ягоді, по розміру вона гігант, просто гігант. Зараз ми біля кущика, де привита гібридна форма Каріна селекції Бурдака Олександра Васильовича. Це, е, скажімо так, виключення з правил. Зазвичай ультраранні або дуже ранні сорта вони мають не дуже крупну ягоду, тому як вони достигають раніше. Але ця така справжня гігант, е, значить, форма дуже раннього сроку достигання. Е, в цьому році достигла, ну, десь приблизно плюс-мінус Каталонія, можливо, там на три-чотири дня пізніше. Мала дуже великі грони, кому там цікаво, можете передивитися наш огляд. Кажу, друга частина, там вони тут грозді висіли такі десь кілограма під два. Тут було одна два, а одна десь близько двох кілограм. Дві грони були дуже великі. Це позаминулого року прививка. В минулому році були перші сигналки. І це зараз залишилася одна із гронок. Ну, я зараз вирву саму ягодку такі. Вони вже перестояла. От дивіться, яка вона. Це майже ультрарання по, по срокам достигання. Це Каріна. Зараз положимо на вагах, яка вона. сімнадцять грамів. Це п'ятнадцять грамів. І ця п'ятнадцять грамів. В минулому році були менші сигналочки, ягода була ще крупніша. Ну це також досить хороший результат для того, що це дуже раннього сроку достигання. Ягід, вірніше, в формі сортів з таким розміром ягоди на дуже ранній срок достигання взагалі практично немає. І плюс до всього в неї дуже чудовий смак з легким мускатом. По м'якоті зараз я вам продемонструю. Вона досить плотна, щільна, м'ясиста.
Такого явного хруста, так щоб рипіла на зубах нема, але потужна, дуже така м'ясиста, хороша ягода. З хорошою сочністю і дуже смачна. Це Каріна селекції Бурдака Олександра Васильовича. Зараз ми підійшли до куща, де запривита гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Дамаська красуня. Це форма така середнього, інколи середньопізнього, навіть я б сказав, сроку достигання, в залежності від того, коли вона у нас, ну, як, яка, по які погодні умови. В цьому сезоні вона почала фарбуватися. Дуже велика ягода. Зараз вона десь така в районі двадцяти грамів, але по мірі, я помітив в минулих роках, вона по мірі росту ягодку свою збільшувала вже тоді, коли вона практично зафарбувалася. Тобто буває таке, що от ягода росте сама по собі, збільшується, а потім фарбується. А от є сорта, які виростуть повністю, а тоді фарбу-, тоді збільшуються розміром. От якраз ця, тоді, коли зафарбується, максимально набирає потім свої розмірні характеристики. По ній вона майже була конкурентом Алвіки, майже до сорока грамів окремі ягоди в минулих роках доходили. В цьому році дещо трошки скромніше, але все-таки це гігант і гігант солідний. Всі ягодки досить такі крупнюзні, плотна, щільна, хрустка, практично така огіркової консистенції м'якоть буде, але зараз вона ще зовсім не готова, просто тільки-тільки фарбується. Є час, показуємо, просто ще раз повторюся, бо тоді просто, може, буває, не встигаємо. Це Дамаська красуня селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ну, отак коротенько про те, що багато запитують, розкажіть, які у вас найкрупніші. От це відео хотілося б цій темі легенько так посвятити, показати, що ми бачимо зараз, які в цьому році здобутки по тій чи іншій формі з максимально великою ягодою. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!